Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. І сьогодні я до вас, друзі, з черговою порцією класних новин. <laughs> Да, друзі, новини дійсно класні. Канада, моя улюблена Канада, вдуває зараз, розриває Сполучені Штати Америки в пух і прах. Наш прем'єр-міністр Марк Карні, ох і гарний хлопець, не помилилися ми з ним, друзі, не помилилися. Що ж він робить з цим рудим чмо? Його тут задавали йому питання, декілька питань щодо угоди з Сполученими Штатами Америки, щодо розмов з Трампом. Ну і запитали його також щодо цієї угоди, яку це рудий ідіот разом зі своєю бандою запропонували нібито для того, щоб Україна здалася, так, щоб змусити Україну здатися. Наш прем'єр-міністр також чітко відповів на це питання. Як Канада зараз прогибає Сполучені Штати Америки і як наш прем'єр-міністр Марк Карні публічно так опозорив Трампа, що це зараз тут рве весь інтернет. Тут зараз, друзі, це вірусне відео, відповідь нашого прем'єр-міністра щодо Дональда Трампа. Про це я вам розповім прямо зараз. Але спочатку, друзі, подивіться, будь ласка, як сьогодні виглядає Вінніпег. Так, на дворі сьогодні у нас 24 листопада. Нагадую вам, багато хто розповідає, що у Вінніпег тут все сіро, тут все погано, тут все, що тут дуже важко жити, суворі такі якісь умови, сніг, тут морози постійно. Подивіться, яке класна погодка у нас тут сьогодні. Так, звісно, листя вже немає, листя вже опали. А це ж місяць листопад, так, і вже кінець листопада, вже тудим-сюдим і 1 грудня, перший день зими. А у нас снігом тут ще і не пахло, друзі. Так що дивіться, любуйтеся, ми з вами покатаємося по одному з райончиків Вінніпега. Це не новий район, але й не дуже старий район, досить таки непоганий. Тепер, що стосується Марка Карні, його запитали, що він думає стосовно цього плану, про який ми з вами тут вже багато разів розмовляли, і про який зараз всі розмовляють. Так, ну тобто це такий пшик, це така херня, про яку просто, ну <laughs> тут Трамп вже сам себе, він просто зі своєю бандою, він вже просто, я не знаю, у мене не вистачає слів, щоб охарактеризувати те, що відбувається. Ну окей, запитали у нашого прем'єра-міністра, що він думає про цей план. І Марк Карні каже, слухайте, ну я навіть не хочу вдаватися глибоко в цю херню, <laughs> але він каже, будь-який план повинен бути перший пункт, або він же і останній пункт, так, якщо ми кажемо про Україну, про війну в Україні. Перше, що повинно бути в будь-якому плані, це суверенітет України, повний суверенітет України. І це повинен бути або перший пункт, або перший і останній пункт. Більше ніяких пунктів не треба. Отак от відповів наш Прем'єр-міністр, ну ми з вами знаємо, що він підтримує Україну, він всім серцем боліває за Україну. І це саме чому я голосував за нього. Так, і зараз ще раз скажу, що я не помилився. Ну, я в цьому впевнений, що я і всі, хто за нього проголосували, ми не помилилися. Ось отак от буквально одною строчкою наш прем'єр-міністр розмазав цього рудого мудозвона з його бандою та його планом. Тепер, що стосується далі, йому там задавали декілька питань. Зараз Марк Карні, он в турі, він посетив багато країн, заключив дуже класні угоди для Канади, класні угоди із Арабськими Еміратами, і в інших країнах він побував. І його запитують, а що у вас з угодою зі Сполученими Штатами Америки? Ви ж так і не заключили ще угоду. Хочу вам нагадати, що Канада одна з двох країн, які відверто послали Трампа, які не прогнулися під Трампа і не почали підписувати з Трампом якісь там кабальні условия, умови для себе. Це Канада і це Китай. Так, тільки у двох країн вистачило яєчок сказати цим мудакам, рудому з його бандою, пішли ви в дупу, так, а не прогнутися перед ними. І знаєте, друзі, я чудово розумію Україну. Так, у України зараз важка ситуація. Україна залежить в великої кількості залежить від Сполучених Штатів Америки. Тож Україна не може відверто послати Америку, не може відверто послати Трампа, і це зрозуміло. Але я не розумію інші країни, потужні, великі країни, які дивляться цьому рудому чму в рот, заглядають і стіляться перед ним. Я цього не розумію. Ну ось що відповів наш прем'єр-міністр, коли його запитали про цей, чому не підписана ще угода зі Сполученими Штатами Америки. Він каже, ну і що, ну не підписана і не підписана, вони нам нахрен не всиралися. У нас є багато своїх інших справ, більш важливих, ніж сидіти і терти, і втрачати час з цими ідіотами, там з ними щось домовлятися і вислухати їх бредні. Тобто він так і каже, що та нам насрать на ту угоду з тими Сполученими Штатами Америки. У нас є інші більш важливі речі, якими ми займаємося. Ми займаємося бюджетом внутрішнім, так, ми розбудовуємо зараз внутрі нашу економіку, ми заключаємо договори з іншими країнами, дійсно нормальними розвиненими країнами, а не цими вже подобію якоїсь там розвиненої країни. Тобто він пройшовся там, каже, ну просто стоїть і всім своїм виглядом, от всією своєю промовою він показує, що Сполучені Штати Америки зараз це не те, що там було колись, там був найближчий союзник Канади, так, найбільший партнер був Канади.
Зараз Канада вже повністю цілком відривається від Сполучених Штатів Америки. І зараз магівці починають там вже підіймати на віли цього Трампа. Вони вже просто кричать, що ж ти наробив, ти ж нам обіцяв, що Канада буде з нами. А Канада не просто не з нами, не з вами, так? Канада вже все. Канада відірвалася вже так, що Канаду назад Америка не пришльопає до себе, так, як це було раніше. І треба розуміти, що це ж не просто відірвалася Канада і відірвалася. По самим таким скромним підрахункам, Сполучені Штати Америки за неповний рік втратили більше 20 мільярдів баксів. Із-за того, що Канада перестала так співпрацювати зі Сполученими Штатами Америки. Це тільки такі самі, самі, самі легкі підрахунки. А якщо порахувати втрачені можливості, що Канада відмовляється від закупівлі зброї, від закупівлі купи інших різного обладнання зі Сполучених Штатів Америки, то там просто там мільярди це буде, там трильйони це буде. Тобто і це б'є по американцях, і американці вже піщать, і американці біжуть до свого рудого і кажуть, що ж ти натворив, тепер же ж якось це все треба розрулювати, а розрулювати вже не вийде. Ну і там був один дуже наполегливий такий, знаєте, кореспондент, який все добивався від Марка Карні і каже, ну а ви спілкуєтесь з Трампом, а ви з ним розмовляли, ви же вибачилися перед ним за ту рекламу, яку Даг Форд запустив. Марк Карні каже, так, я вибачився перед ним, ми тоді з ним трошки поспілкувалися. Він каже, а він прийняв ваше вибачення, ви після цього ще з ним спілкувалися? І у Марка Карні вирвалося те, що зараз вируситься, друзі. Він стоїть і такий на голубому глазу каже, who cares, так? Тобто, чи вибачив він нас, чи ні, чи хоче він з нами спілкуватися, чи ні. Ну, що це означає, що та нам похер взагалі, от чесно. Просто стоїть і каже, йому запитують, там, ну Дональд же ж Трамп, це ж, а як же він, а що ж він, а він прийняв, не прийняв. А наш прем'єр-міністр говорить, да кому це нахрен всралося, кого це колишить, що він там думає, що він там прийняв, що він там не прийняв, пішов він у дупу. І він ще раз каже, слухайте, у нас є дуже багато інших справ, якими нам треба займатися, так що ми не витрачаємо наш час на говорільню з цими ідіотами, ми витрачаємо наш час на те, що потрібно нам і те, що потрібно Канаді. А зі Сполученими Штатами Америки, чи будемо ми розмовляти, чи ні, ну, життя покаже, каже, подивимося, як буде необхідність і там щось зміниться, і буде розуміння, що ми дійсно треба нам з ними спілкуватися, то також і бути, ми з ними <laughs> поспілкуємося. Ось отак ото, друзі, ось отак Канада прогибає Сполучені Штати Америки. І наші магівці тут, канадські ці, да, мепл-маговці, вони тут зараз в шоці, їх рве, вони не можуть зрозуміти, вони, ну як же так, як же це так, як же ми не розмовляємо з Дональдом Трампом, як же ми не прогинаємося перед Сполученими Штатами Америки, а що так можна було?
Да, так можна було. І це чому я в свій час досить швидко зрозумів, що ні, з консервами нам не по путі, що консерви нас здадуть не за панюшку табака, знаєте, як ото кажуть. Ну і не тільки я це зрозумів, це зрозуміла переважна більшість канадців, проголосували правильно. І тільки наші стюпіди ідіоти, оці от старі бля пердуни, наші українці, ті, які привели до влади в Сполучених Штатах Америки, Трампусіка привели, і ті й досі сидять тут, ананують на своїх цих консервів. Я про цих ідіотів вам розповім в наступному відео. Надам вам таку інформацію про те, що зараз роблять ці старі пердуни, совкові пердуни, що вони зараз тут роблять проти українців. Так, друзі, тут зараз розгортається війна, справжня війна цих совкових емігрантів проти українців. Про це я вам розповім в наступному відео. І мені дуже хотілося би, і це дуже важливо, щоб це почули і українці, які знаходяться зараз в Україні. Тому що у багатьох українців зараз тут в Канаді є рідні, є друзі, є діти, і ви переживаєте за своїх рідних. І я вам надам конкретну інформацію. І українцям в Канаді також треба ваша підтримка. Тож, друзі, давайте ми з вами будемо залишатися і далі разом. Дуже багато новин йде, дуже класні новини і для України, і для українців. Від мене, як завжди, класні новини, від вас по старій перевіреній схемі. Будь ласочка, підписка на мій канал, підтримайте мій канал. Напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами зараз поговорили. І не забувайте про вподобайки. Друзі, ваша підтримка дуже важлива. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, з вами зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!